Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 607 680 особин за добу 1190 і поранено 1 823 040 песиголовців за добу 3570, танків 8547 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 16631 одиниця за добу 11, артилерійських систем 17396 одиниць за добу 47, реактивних систем залпового вогню 1171 одиниця за добу 2, засобів протиповітряної оборони 936 одиниць за добу 1, літаків 367 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 14 095 одиниць за добу 31, крилатих ракет 2444 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 23 475 одиниць за добу 92, спеціальної техніки 2928 одиниць за добу 17. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!